Сьогодні, дітки, ми з вами пройдемо аж дві теми одразу. Працюємо із сторіночками тридцять чотири та тридцять п'ять. Тема називається «Повторюємо арифметичні дії множення і ділення». Так, сьогодні згадаємо таблицю множення. І починаємо з першої вправи. Тож, будь ласка, запишіть у своєму зошиті. Сьогодні двадцять третє вересня, класна робота. Натисніть на паузу та напишіть. А ми продовжуємо роботу із першою вправою. Так, подивіться. У нас є декілька дій. Так, сума, сума і сума. Тож, у нас є декілька дій на суми. Розбий суми на дві групи. Так, давайте подумаємо, на які дві групи можна це зробити. За якою ознакою ми можемо розділити е, ці суми на групи? Ану, подивіться уважно. Можливо, за результатом чи як? Подивіться уважно та самостійно порахуйте. А може, не треба рахувати, нам видно одразу? Найпростіше, що ми можемо поділити на дві групи. Ось у нас однакові доданки, ось однакові доданки. А тут у нас що? Різні доданки. Так, тут однакові, але отут різні доданки. То в нас і виходить дві групи. Однакові доданки і різні доданки. Ось перша група, ось друга група. Тож, добре. Далі завдання. Заміни за можливості додавання множенням. Додавання множенням. Так, давайте замінимо. Перший приклад. шість додати шість, додати дев'ять. Що ж, запишемо у наш зошит. У нас двадцять третє вересня, класна робота. І ми так в зошит і записуємо, що у нас тут перше завдання. Номер один. Так, і буде у нас шість додати шість, додати шість, додати дев'ять. Пробуємо заміняти. Так, у нас є однакові доданки. Зазвичай однакові доданки ми можемо замінити дією множення, і є ось інший доданок. Це так і залишиться плюс дев'ять. А як ми замінимо оце? шість. Три рази шість помножити на три. Три рази по шість. Так і запишемо. шість помножити на три, додати дев'ять. Скільки це буде? шість на три. Згадуємо таблицю множення. Це у нас вісімнадцять додати дев'ять. Так? Кому зручно, можна розбити на зручні доданки, так? Спроб... Спробуємо. Або зручним способом. Наприклад, можна записати вісімнадцять додати два, щоб у нас вийшло кругле число, так? вісімнадцять додати два Та додати, скільки отут уже вийшло? сім. Таким чином у нас буде двадцять, а тут уже додати сім. Так, а двадцять додати сім, це буде двадцять сім. Дивіться, як легенько вирішили. Наступний приклад у нас. Наступне. У нас є приклад, скільки сім додається разів? сім додається, дивіться, п'ять разів. Це означає, що сім множимо на п'ять. Скільки буде сім помножити на п'ять? сім на п'ять – тридцять п'ять. Наступний приклад дванадцять. Додати дванадцять і додати дванадцять. Так. Скільки разів число дванадцять додається? Три рази. Значить, на ясі виходить приклад дванадцять помножити на три. Добре. Але як же нам дванадцять помножити на три? Хіба ми вивчали такі приклади з вами? Цього не було в таблиці множення, так? А давайте зараз число дванадцять розкладемо на розрядні доданки. Розрядні – це які? Діти, у нас є одиниці і є десятки. Давайте розкладемо на десятки та на одиниці. десять додати два. Помножити на три. Це ось це ми розклали на десятки і на одиниці. А далі, дивіться, щоб вирішити оцей приклад, що ми можемо зробити? Ми з вами можемо розкрити дужки. Тобто десять помножити на три, далі плюс два помножити на три. Кожне з цих доданків ми помножимо на три. Так? Ну, а оце, що вийде, додамо. десять помножимо на три. Ми знаємо, скільки буде? Буде тридцять. Пишемо плюс. Плюс скільки? два на три буде? шість. То дорівнює, діти, тридцять шість. Дивіться, як легко ми з вами виконали, здавалося б, складний приклад. Працюємо далі. Виконай обчислення. Розбий різниці на дві групи. Що ж, давайте спочатку виконаємо обчислення. Тисніть на паузу та самостійно спробуйте відняти на черновичку.
А якби ми почали розбивати ці приклади на групи, які у нас були б групи, діти? <clears throat> Тут у нас при вирішенні цього прикладу вийшов нуль результат, вірно? І отут також вийшов нуль. Правильно? А отут чи вийшов нуль? Ні, так, уже ми зацепились. Значить, дивимось уважно. Ми вже можемо розділити. Перша група у нас буде з нульовою різницею. Ось відношення до першої групи. А оце в нас буде друга група, і це буде не нульова різниця. Так? Скажімо так, у нас є дві групи. Нульова різниця і не нульова різниця. На дві групи розбили. Далі, за можливості заміни віднімання діленням. А як же це ми можемо замінити? Давайте спробуємо. Номер два пишемо у зошит. Від двадцяти семи дев'ятка віднімається три рази. Тож дивіться, ми заміняємо дію віднімання дією ділення. двадцять сім ділимо на дев'ять, на те число, яке віднімається, так? А двадцять сім поділити на дев'ять буде три. Тож двадцять сім тут у нас три рази віднімається. Далі шістдесят ми ділимо на п'ятнадцять. І у нас виходить та кількість разів, яку треба відняти від цього числа, число п'ятнадцять. Записали собі до зошита. Працюємо із номером три. У нас є такі цікаві приклади. Тисніть на паузу та на чорновичку або в себе в голові спробуйте вирішити. У нас є дія додавання. Як називаються компоненти дії додавання? Доданок, доданок, сума. Компоненти дії множення до... Як називається? Мно... Перший множник, другий множник, добуток. Доданок, доданок, сума. Перший множник, другий множник, добуток. Що ж, зараз будемо працювати у зошиті. чотири додати три дорівнює скільки? сім, так? Але перед тим, як почнемо, давайте згадаємо, який у нас є взаємозв'язок між арифметичними діями додавання і віднімання? Як ми перевіряли приклади, діти, згадайте? До рівності на додавання можна скласти рівності на віднімання, так? Пробуємо чотири додати три. Ми пишемо номер три. чотири додати три буде сім. Але нам треба з вами перевірити цей приклад, так? І згадуємо, до кожної рівності на додавання можна скласти рівність на Віднімання. Як же ми перевіримо? сім відняти три. І перевіряємо, скільки буде? Буде чотири. Так. А ще можна скласти одну? Звісно, якщо ми віднімемо сім, відняти чотири, і в нас скільки буде? Буде три. Що ж, ось наш правило дії. До кожної рівності на додавання можна скласти рівності на віднімання. Далі працюємо з прикладом чотири помножити на три. чотири помножити на три дорівнює, скільки буде? Буде дванадцять, дванадцять. І до кожної рівності на множення можна скласти рівності на ділення. дванадцять поділити на чотири. Скільки буде? три. Дивіться, перевірили приклад. Яка наступна буде? дванадцять поділити на три. І скільки ж буде? Буде, дітки, чотири. Отаким чином ми перевірили, згадали, які у нас є взаємозв'язки між цими арифметичними діями. Добре. На цьому третю вправу закінчуємо. Далі працюємо із четвертою. Вправа номер чотири. Якою дією перевіряють дію множення? Дію множення зазвичай перевіряють дією ділення. А дію ділення? Дію ділення зазвичай перевіряють дією множення. Тож перевір, чи правильно Катруся виконала обчислення. сім помножити на п'ять дорівнює тридцять п'ять. Чи правильний цей приклад, діти? Якою дією ми перевіримо дію множення? Дією ділення. Перевірка тридцять п'ять множиться на добуток, множиться на один із множників, ділиться, вірніше, вибачте. тридцять п'ять поділити на п'ять буде сім. Абсолютно вірно виконала. Тож, сімдесят два поділити на дев'ять дорівнює сім. А чи вірно тут вона вирішила цей приклад? Давайте перевіримо. Як у нас перевіряється дія ділення? Дією множення. Тож, сім помножити на дев'ять. Скільки буде сім помножити на дев'ять, дітки? Це буде шістдесят три. Так, а отут у нас сімдесят два. Значить, уже невірно. Ми перевірили сім на дев'ять – шістдесят три. Ось і знайшли помилку, дітки. Далі працюємо самостійно. Самостійна робота на уроці. Номер п'ять пишете у зошит. Знайди значення виразів та виконай перевірку результатів. От таким чином зараз з вами будемо виконувати. Давайте перший виконаємо разом, інші три працюєте самостійно. вісім помножити на чотири. Ми записуємо собі у зошит вісім помножити на чотири.
Скільки буде, дітки? вісім помножити на чотири. Буде тридцять два. Але чи вірний цей приклад за таблицею множення? Давайте перевіримо. Ставимо кому, пишемо перевірка. Перевірка. Слово перевірка можна написати з маленької літери. Я просто вже почала, не буду зачеркувати. Перевірка. Як ми перевіряємо дію множення? Дією ділення тридцять два ділимо на вісім. Дорівнює скільки? чотири. Так. І ще один приклад на ділення можна скласти. тридцять два поділити на чотири. Дорівнює вісім, дітки. Значить, вирішили ми правильно. Отаким чином запишете наступні три приклади. Попрацюємо усно. Ігор має знайти значення часток. Він добре знає таблиці множення чисел, але йому треба виконати ділення. Поміркуй, як знання таблиць множення допоможе хлопчику виконати ділення. двадцять чотири поділити на вісім дорівнює, тому що якщо хлопчик гарно знає дію ділення, а ми знаємо, що дію ділення можна перевірити дією множення, то ось у нас. А скільки треба помножити на вісім, щоб було двадцять чотири? три. Так, ви не записуєте нічого в книзі, так, я, це моя книга, я можу в ній писати. три помножити на вісім дорівнює двадцять чотири. Тож, двадцять чотири поділити на вісім дорівнює три, тому що три помножити на вісім – двадцять чотири. Спробуйте самостійно зробити ці приклади. двадцять, сорок дев'ять поділити на сім дорівнює сім, тому що сім помножити на сім дорівнює сорок дев'ять. Так? п'ятдесят чотири поділити на шість буде дев'ять, тому що дев'ять помножити на шість, дев'ять помножити на шість дорівнює п'ятдесят чотири. Таким чином ми допомогли хлопчику. Перегляньте ці приклади ще раз. Згадай властивості множення і ділення з числами один і нуль. Ділення рівних чисел. Знайди значення виразів. Так, дітки. Якщо ми помножимо будь-яке число на нуль, то ми отримаємо нуль. Яке б число ми не помножили, у нас все одно буде нуль. Далі дивимось тридцять два поділити на тридцять два. Якщо одне й те саме число Поділити на одне й те саме число, або поділити саме на себе, ми отримаємо одиницю. Правильно? Давайте будете мене виправляти, дітки. Якщо щось не так, ви мене виправите. одинадцять поділити на один. Якщо поділити число на один, то ми отримаємо те саме число. А якщо точніше ще сказати? Якщо помножити або поділити од... число на один, то ми отримаємо одне й те саме число. одинадцять поділити на один буде один. тридцять два поділити на один буде один. тридцять два помножити на один буде один. одинадцять помножити на один буде також один. Ось у нас один на шістдесят сім. Те саме. нуль помножити на дев'ять. Згадайте. Так? Що б ми не помножили на нуль, або нуль на якесь число, ми отримаємо все одно нуль. А якщо нуль поділимо на сім, або на інше якесь число, ми також отримаємо яке число? нуль поділити на сім буде нуль, дітки. Перегляньте далі. Поміркуйте самостійно. А далі працюємо з вправами вісім та дев'ять. І ці вправи, дітки, будуть у вас у домашньому завданні. Восьма. Згадай правила порядку виконання арифметичних дій і знайди значення виразів. Ось наші арифметичні дії. Ось наші вирази. Треба знайти їх значення. Що означає знайти значення? Це означає вирішити приклади. І ми з вами знаємо правило вже, що множення, ділення, воно у нас стоїть першим, так? І ми знаємо, що дії в дужках також виконуються перші. От зараз буде самостійне завдання, домашнє завдання, де ви маєте самостійно вирішити. Ви можете олівчиком надписати дії для себе. Але не у зошиті, а в чорновичку, коли будете вирішувати. Будьте уважні та пишіть каліграфічно. Наприклад, у нас є приклад тридцять мінус три помножити на чотири, додати двадцять сім. Так. Яка ж буде перша дія? Чи ми будемо від тридцяти віднімати три?
Ні. Перша дія буде дія множення. Ось вона, перша. Далі йдемо по порядку. Друга, третя. То у нас три помножити на чотири. Далі тридцять відняти оте, скільки вийде. І далі отут уже додати двадцять сім. Далі п'ятдесят шість додати двадцять п'ять мінус сім помножити на вісім. Чи перший приклад буде ось? Ні, перший приклад буде множення. Коротко собі в чорновичку поставили перша дія. Далі в нас буде дія додавання і віднімання. Спочатку множення, потім додавання. Потім від оцієї суми віднімаємо оцей добуток і отримуємо відповідь. Так само у всіх інших прикладах. Отут, дітки, пам'ятайте, у нас є дії в дужках і спочатку дії в дужках. Але в самих дужках тут також є дії. То ось, якщо спочатку дії в дужках, ми вже знаємо, що перша дія буде в них. А яка? Віднімання чи ділення? Ну, звісно ж, ділення. Далі йде дія віднімання у цьому, у цих дужках. Далі по порядку у нас дія ділення, це в нас третя. І оце аж четверта дія. Так? Собі на чорновичку пронумерували для зручності і вирішили всі приклади самостійно. Так? І дев'яте завдання. Вашим завданням буде таке. Вирішити другу задачу. У першої лисиці дванадцять лисенят, що на п'ять більше, ніж у другої лисиці. А третя лисиця вигодовує ведмежат, які лишилися без мами. І цих ведмежат на чотири менше, ніж лисенят у другої лисиці. Скільки всього дитинчат у трьох лисиць? А ну, дітки, поглянули. Ну, по-перше, це у нас складена задача, так? Буде декілька дій. Задача на знаходження суми, скільки всього дитинчат у трьох лисиць. Ми знаходимо ключові слова. Перша лисиця, друга лисиця і третя лисиця. То вже знаємо, що будемо працювати із коротким записом із римськими числами. Можна один римським тире, це у нас перша лисиця, два римськими тире, три римськими тире. Що нам відомо за першу лисицю?
У неї дванадцять лисенят. Так. І далі це на п'ять більше, ніж у другої лисиці, що на п'ять більше, тобто приписка. Але самостійно складайте короткий запис, зараз тільки роздивляємось, дітки. На п'ять більше, ніж у другої лисиці. То робимо висновок, що у другої лисиці на п'ять менше. Так, дітки? У нас знову задача у непрямій формі сформульована. І ось згадуємо попередню тему. Вирішуєте задачу номер два. Далі, а що нам відомо за другу лисицю? Ми пишемо навпроти другої невідомо, але будемо знати, що ось в неї на п'ять менше, ніж у першої лисиці, адже у першій лисиці сказано, що на п'ять більше, ніж у другої. Що сказано за третю лисицю? Так. Ми не знаємо, скільки лисиця вигодовує ведмежат. Але сказано, що цих ведмежат на чотири менше, ніж лисенят у другої лисиці. Тож, дітки, ми знаємо, що невідомо, але на чотири менше, ніж у другої. Складаємо план для себе коротко. Що ми будемо знаходити спочатку? Скільки лисенят було у другої лисиці? Далі. Скільки у третьої лисиці було ведмежат? І останнє, скільки всього дитинчат у трьох лисиць? Уже знаємо, що в цій задачі буде дужка фігурна, так? Тож всього буде три дії. Можете скласти не по діях, а виразом. Але будьте уважні. Бажаю успіху у виконанні завдання.